Може, нам сліз, след... дайте їм шанс, <звук> є хто, ай я прийшов з миром, О, вона прекрасна. Що вони наговорюють? Вона. вона ж янгол. Янгл наближається дуже швидко. фазен Кестофазендокі! На горло наступила! Оу, ти американець? Дякую. Так і задушити недовго. Дякую. Ти такий, як я. О, е, вітаю! Привіт! Мене звати Блу, як знаменитий сир. З пліснявою. Смердючий такий. От дурень. Дурко, дурко, дурко. Давай швидше. У нас мало часу. Ти готовий? До чого? О, мамо. Добре. Впевненість. Як біснуватий сокіл. Отже, так. Гей, слухай, що ти робиш? Ой, Що? Те, що ти хотіла. Не смію питати, а. Е, а Що ти робиш? Я намагаюся втекти. О, е, так, втекти. Я саме цей це мав стоп, на увазі... Стоп, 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 стоп. Ти подумав, я лізу цілуватись? Ні, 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 ні ти помиляєшся. Справи кепки. А ми їм трошки допоможемо. Я я, я останній самець вийду, але я цим не зловживаю. Так, я тут зовсім ні до чого. Проте ви знаєте, пісня дуже гарна. Так, це ж лайнел. Ого. Оце так ефект. Лайнел річі. Безпрограшний варіант. Може, залишимо їх наодинці. Я не впевнена, що слід залишати блу тут самого. О, ні, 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 не хвилюйтесь. Сільвія цілу ніч буде тут. А ще з ним перелинка.